Всім привіт! Починається весна, правда, ще холодно, але робота з орхідейками вже починається, пересадки, починається вже прокидання корінчиків. І також хочу пересадити вже деякі орхідейки, які потребують моєї пересадки. Хочу вам показати сьогодні орхідейку, яку я придбала собі. Придбала я цю орхідейку, замовлення було по інтернет-магазину. І е, ця орхідейка так мені прийшла. Це є каода. І було зігнивання шиї у цієї краси. І я її не чіпала, тільки обробила Максимом її шийку, зачистила і залишила її у такому ж стані, як вона була. Я її не тривожила. Зараз вона у мене відростила оця макушка, що ви бачите, бо цієї орхідейки переважно листя йдуть такі маленькі, делікатні. А у домашніх умовах я побачила, що каода розростається отакими великими листками. Оцих уже чотири великих листки вона відростила у мене, і п'ятий листочок вона також відрощує. І вирішила її пересадити і також подивитися, що там робиться у посадці, бо тому що вона поки що у мене ще не квітла. Після того, як я її купила, так орхідейка і стоїть, тільки ростить поки що всю зелену масу. Нема багато корінчиків так у неї. І я хочу подивитися, чому вона не квітне. І також хочу трошки поміняти цю посадку, яка знаходиться в неї, бо дивлюся, що в неї така посадка, трошки є багато отут торфяного такого ґрунту. Я її трошки зміню і сьогодні сама і подивлюся. Я вже можу пересаджувати цю орхідейку, так як корінчики орхідейки вже почали всі розкуклюватися, у неї почався вегетативний ріст. Вона росте і листочком, вона ростить і корінчики, отакі зелені корінці, вони вже ростуть, значить орхідейка може сміло пересаджуватися. І я сьогодні хочу також і подивитися. От я буду, тут також і горщичок такий тріснутий був, вона прийшла.
От. Дивіться, хочу вам показати, проросли корінчики мені сюди, аж на вулицю. І е, зараз мені прийдеться обстригати повністю оце все донце. Треба обстригти. Я буду потихеньку обстригати, щоб не потравмувати корінці. Так, я відстригла отут, де ці корінчики, і буду потихеньку їх отак витягати, щоб мені не пошкодити. Хочу подивитися. Так, щось тут застрягло. Не дуже мені подобається. Я трошки досипала зверху свого ґрунту, орхіату досипала, а сама орхідея знаходиться в самому практично торфі. Оця кора, яка була зверху, це досипана кора, яку я досипала, коли ця орхідейка до мене прийшла. Так, хочу показати, де були у мене обробки Максимом. От у мене, де був квітоносик, отут і біля квітоносика є обробки Максимом. Ця орхідейка була мені почала зіпрівати у посилці, коли вона до мене йшла. Зараз є такі маленькі листки. Зараз я ці листки заберу. Я хочу повністю зняти уже ці маленькі листочки, відкрити цю шийку. Хоча листочки гарні, але я буду орхідейку пускати нижче у посадку, і ці листки мені тут зайві. Так що я оці листочки забираю, бо тут корінчики отако йдуть. Така шийка довга. І цю шийку мені треба всю занурити з цими корінчиками у посадку. Так що ці листки я забираю. Також я відріжу, які є корінчики порожні.
Так як тут дивлюся, корінець пропав, він порожній, я його забираю. Тут біля шийки є корінчик порожній, він оброблений був, бачу, Максимом, і він засох. Також я обріжу цей квітоносик. Ножиці ці не беруть. Опа. Дуже гарний квітоносик, немає дирочок, це буде дуже добре. Тут є три квітоноси, і цих три квітоноси я обріжу. Ще один квітоносик є. І ще один також я обріжу. Отак. Також хочу подивитися по шийці, які є залишки від старих листків. Все почистити, зачистити гарно, позабирати. Гарний цей сорт, він мені дуже подобається. Зараз я хочу обробити тут, де я зняла листочки, я хочу обробити зеленкою. Отак стволик я оброблю, також оброблю стволик зеленкою. Тут, де я Максимом промащувала. Також і квітоносики, які я зрізала, також я зеленкою присушу. Отака непогана коренева. Можна би було і забрати трохи цієї кореневої звідси, але я не буду забирати. Хай ці корінчики будуть, хай нарощується більше корінців, а потім з часом омолодиться, відріжеться стволик нижній. Оці коріння, які жовті, заберуться. І далі оці коріння, які ростуть молоді, підуть уже більше в посадку, тоді я оці всі жовтенькі корінчики відстрижу. Поки що я їх чіпати не буду.
Візьму отакий горшечок. Мені подобаються ці горшки. Хочу попробувати, чи в цю кореневу поміщу всю я оцей горшечок. Я думаю, що поміщу. Тепер на низ я хочу дати, у мене є трошки цеофлори. Я промила її, дам також і кокосове волокно. Я отаку роблю кульку і кладу на низ. Також тепер беру орхідею, заправляю всі, так закручую. Так. Я витягну перший раз кульку і розправлю всі корінчики. Отак я горшечок закручу. Я закручую ці всі корінчики по кругу. І тепер запихаю пальці свої і буду розтягувати всі ці корінчики до горшечка, до стінок буду розтягувати. І вона буде так, як присідати мені. Я запихаю по одну сторону і по другу сторону. І вона мені так, як присідає. І ще раз спробую її так, як укручувати, щоб вона мені краще присідала. І ще раз отак розвожу пальці, всі корінчики підтягую, щоб були ближче до горшечка. Так, ці горшечок, ці корінчики, які терчать, я також заправляю. І ще раз укручую. Не спіша, отак заправляю всю кореневу. І знову розтягую.
Не хочу більший горшечок давати цій орхідеї. Так, тепер дивлюся, котрий мені корінчик не пускає орхідею сісти. Я витягнула, так як цей витягнула, і запускаю ще раз його по кругу, так як він хоче. Отак. Тому що є корінці такі, що тримають і не дають орхідейці добре присісти. Ще раз розправляю собі потихеньку, не спіша, щоб корінчики мені не тріскали. Отак. Ближче підтягую собі до стінок, щоб я бачила ці всі корінчики. Отак получилося у мене посадити цю орхідею. Отак розтягнула, що вдалося розтягнути. Тут ідуть вони всі прикупі, ці корінчики, так вони тут і будуть іти. Тепер я розділю це кокосове волокно, заставлю трошки сюди, у ямки, де є повітря, де є місце, і також закладу з цієї сторони, щоб коріння мали багато повітря. Я засипаю, тільки пропихаю між корінчиками, щоб кора просипалася. Так, обклала я корою корінчики, всі позакладала гарно. Дивлюся, де мені ще треба прокласти. Також дивлюся, тут у мене є порожня кишенька. Також я пропхаю отак дерев'яну палочку і по дерев'яній палочці знов пущу сюди кору, щоб не травмувати корінчики. І отак гарно прокладу. Отак. Заклала. І тепер я дійшла уже майже до верха, і я візьму трошки моху. Я мох трошки оприскала. Я отак по стінках горшка покладу мох. Мох мені буде затримувати водичку, волога буде зберігатися, і корінчики, які йдуть зверху, будуть затримуватися і тягнутися до моху. Бо мох буде зберігати вологу, так як і зверху тягнуться корінчики, то вони будуть, я буду сама вже заправляти їх у посадку, бо ці корінчики ростуть, так як ви бачите, вже він тягнеться просто із горшка, щоб вийти. Ну, я вже його буду заправляти у горшечок. І також я виберу таку дрібну кору і дрібною корою отак на мох викладу такими дрібними шматками, вже не крупну кору, а дрібними, щоб мені закрити мох. Шийку я не буду так закривати, хай вона мені буде більше отак відкрита. Корінчики я нічим не обробляла, тому що корінчики тут не є гнилі, корінчики гарні. І я не обробляла нічим. Коли буду поливати, тоді я пролию ен ве сто один або бурштиновою кислотою можна пролити, аміностімом можна пролити. Також таким стимулятором росту дати орхідейці. Орхідейка так росте, так як в одну сторону росте, хоче лягати. Але я поставлю отак паличку, зараз прокручу, і е, під, або поставлю так підопру її, щоб вона мені вирівнялася трошечки, щоб вона мені йшла більше рівніше. Підіпру її більше, щоб вона мені рівніше росла і йшла в посадку. Все, пересадка закінчена. Хочу показати, яка получилася пересадка. Так видно корінчики. Корінчики, бачите, вони всі мокрі, ґрунт був пролитий, мокрий. Десь місцями є повітряні кишені невеликі. Також отут по корінчиках я буду бачити, як мені цю орхідейку проливати.
Також у неї ростуть дуже багато молодих корінців. Я вже буду також пильнувати, щоб корінчики ці заправляти і направляти їх у ґрунт. Я вже хочу цю орхідейку бачити квітучою, а вона тільки відрощує поки що в мене отакі великі листки. Як ви бачите, каода мала маленькі листочки. От наскільки уже листочок став більший у каоди. Така гарна орхідея вже. І вже нарешті пересаджена у іншу посадку. Такі гарні, дуже люблю такі гарні корінчики. Красота. Уже дійшли мої руки і до каоди, вже і каода пересаджена. Також залишилися каплі від обробки від шкідників. Ну, я буду надіятися, що вона мені вже цього року заквітне. Отаке у мене було відео, така у мене була пересадочка. І отакі були мої дії з цією орхідейкою. А я на цьому буду своє відео закінчувати. Кому сподобалося моє відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі, ставте уподобайки, підписуйтесь на канал. Всім хочу щиро подякувати, хто підписується на мій канал, хто підтримує мене. Щиро і щиро вам дякую. А я хочу всім побажати, в першу чергу, мирного неба, в другу чергу, нехай Господь оберігає кожного з нас і захищає від усякого негаразду, від усяких бід, нещастя, і щоб ви всі були здорові. І нехай Господь благословляє кожну родину, кожну сім'ю, кожну людину. Будьте всі здорові і щасливі. Всім вам гарного дня і Божого благословіння!